Мій Шевченко особливий. Полюбила його творчість з раннього дитинства, дізнавалася про нього все більше й більше. Читала, декламувала, занотовувала афоризми. По дорозі зі школи додому коротка розмова з Тарасом біля його погруддя в центрі селища. На кілька хвилин зупиняюся і подумки звітую Кобзареві про успіхи й невдачі. Згодом помічаю, що знаходжу відповіді на питання, які виникали під час моєї сповіді поету. Не вірю, що це якась дивина. Упевнена, прочитані рядки віршів зринають у пам'яті, коли найбільше цього потребуєш. Це та магія, якою оповита творчість Шевченка. Інколи приходжу на автобусну зупинку, що через дорогу навпроти пам'ятника поета. Сідаю на лавку, розгортаю свій улюблений блокнот із вишивкою. Коли обирала його, ще не знала, що вишиватиму у ньому свої думки, основу для власних творів. Цього літа було багато питань до Тараса. Усі записала. Гули сигнали авто. Гомін людей мені не завадили. Навпаки, оживляли наше спілкування. А потім зайшла в читальний зал бібліотеки, щоб у цій загадковій тиші знайти такі бажані відповіді на них у величній книзі «Кобзарі». Зупинка і книгозбірня – це моє таємне місце сили власної творчості. Міська книгарня. З кожної полички від книг віє загадковістю. І раптом бачу його. Це мій кобзар. Я зразу це відчула. Удома є чудовий кобзар моєї прабабусі, сімейна реліквія. Та це буде мій, а в майбутньому стане духовним спадком для моїх онуків і правнуків. Вірю, ми зможемо все і всіх здолати. Нас, пророче, Тарасове слово надихає боротися і не здаватися.